Люди голосують не за нове, вони голосують за знайоме. Не тому, що довіряють, а тому, що бачили по телевізору. Часто. І коли ти в стресі з платіжками за комуналку, з новинами про війну, інфляцію, ти ставиш галочку біля того, хто не викликає паніки. Не тому, що він хороший, а тому, що просто не новий. Причина перша – медіаприсутність. Я його знаю, він був у новинах. Ось так працює психологія. Чим частіше обличчя в ефірі, тим більше нам воно здається нормальним. Це називається ефектом простого експонування. Причина друга – накопичений капітал і ресурси. Старі політики мають гроші, знайомства, медіаконтроль і передвиборчі штаби. А значить, можливість зробити гучну кампанію, плакатів більше, реклами більше, соцмереж більше. Вибори виграє не той, хто кращий, а той, хто гучніший. І ще одне. Ніхто давно не читає передвиборчі програми. Я навіть не знаю, про них хтось каже чи ні. Люди ведуться на популізм. Головне сказати просто і гучно. Ми все змінимо, мир, добробут, справедливість. І неважливо, як саме. Головне – подати це красиво. Причина третя – ефект легкого вибору. Людям важко думати на виборах, тому вони обирають не за змістом, а за комфортом. За тим, хто говорить впевнено, за тим, кого вже знають, за тим, хто обіцяє прості рішення складних проблем.